Всім привіт! Сьогодні в планах попрацювати по максимуму. А максимум для кур'єра – це наскільки хватить бажання, оскільки в нас немає норми, немає графіка, немає начальства. Можемо працювати коли хочемо, скільки хочемо і де хочемо. Хоча по поводу начальства це так, теоретично. А на практиці практично в кожного кур'єра вдома сидить бухгалтер, а може навіть не один, який в кінці місяця підсчитає всі доходи, всі розходи, відпрацьовані години і не дай Бог чогось буде не хватать, заставить відпрацьовувати. І тоді нам прийдеться працювати по шістнадцять годин. Так що довго балакати не будемо. Починаємо працювати, бо є така народна приказка: вовка ноги годують, а людей кур'єри. А я вже знаю, що хтось уже з клієнтів зробив замовлення, дивиться на телефон, руки трусяться, в животі бурчить і чекає, коли вже кур'єр його прийме і привезе. І зараз їм бабах, ваш, ваше замовлення прийняв Віталік кур'єр і вже направляється до вас. І вони будуть дуже мені вдячні і, можливо, навіть дадуть чаєві. Хоча по поводу чайових це сомнительне таке питання. Люди трошки жаднуваті на чайові. Хоча, я думаю, вони просто забувають, наверно. Хочуть дати, але забувають. Так що не забудьте поставити мені лайкосик, бо я стараюся і це дуже допомагає для розвитку каналу. Дають перше замовлення невеличке, ну беремо. Добре, чотирнадцять п'ять.
Proszę bardzo, tu będzie torbka. Proszę odkinięcie, super.
Забрали замовлення, відвозить один і чотири кілометри. Звісно, довго ждав я це замовлення. Цілий час вже пройшов, я аж трошки замерз. Хоча мені вже одне давали, але там вийшло за чотири кілометри одинадцять злотих. То я від нього благополучно відмовився. За такі гроші хай на трамваї самі за ним їдуть. Десь приїхали. Вроді сюди. Там у нас кава, надіюсь, не розлив. Добре. Смачненько, до відзення. Сів трошки погріться, проти сонечка тепло, ловко. Саме головне не заснуть тепер. Щось зовсім сьогодні погано дають замовлення. І головне, скільки раз зарікався, до обіда не виїжджать, оскільки до обід замовлень практично не дають. Ну все одно вдома сидиш, думаєш, а вдруг сьогодні якраз той день, що будуть давати. Так виїжджаєш, потім час-два сидиш і думаєш, навіщо я виїхав? Хоча вчора непогано давало. А може піст начався, та люди їсти перестали. Час провіримо, коли починається піст у поляків.
Різдвяний піст у поляків починається в неділю двадцять сьомого листопада, в день святого апостола Андрія, і триває до двадцять четвертого грудня. Ну так то должні ще ж їсти. І чого не, не роблять замовлення? Дало мені доставочку, пише Паркова двадцять п'ять. Приїхав Паркова двадцять п'ять. Ні вікон, ні дверей. Точніше, двері є, але вони забиті. Але вроді я колись привозив, ну там треба з другої сторони заїжджати. Де то курва є? Може сюди? двісті десять. А нам надо двісті два. Що, добре, достава тут?
O, dzień dobry, tutaj. Kod mam podać?
Так, так. Ще раз.
Pięć jeden trzy pięć.
Так, надо до widzenia. Оце лабіринти. Як тепер вийти отсюди? Дали нам подвійне замовлення п'ять кілометрів за тридцять злотих. Перше забирать в Ель Гордіто, а наступне ще не знаю. Два замовлення. дев'ять Б і чотирнадцять. Так? Добре. Ну, гамнюки, одурили, подвійне замовлення. Я вже два забрав в Ель Гордіто, ще їхати в Панду Рамен забирати ще одне, третє. А я ще так подумав, думаю, щось тут не то. За п'ять кілометрів тридцять злотих. Невже так Uber розщедрився? А воно виходить, що три замовлення буде. Ну йдемо ще Панду Рамен заберемо. Тут хоч одне замовлення, одне роді. Dzień dobry. дев'яносто три.
Tak, pięć minutek trzeba poczekać.
Добре. Dziękuję. Ох, і довго я чекав це замовлення. Сказала хвилинок п'ять, в результаті хвилин п'ятнадцять чекав. І вести нам перше замовлення два кілометри. Ох, і погодка сьогодні хороша, тепло, ловко. Хоча вчора теж так, сонечко світило, тепло було. Виїхав, перчатки не взяв з собою, чотири часа попрацював. Приїхав додому. Руки до руля примерзли, я думав, і пальці пообриваю. Переїхали на перше місце. Достава.
Щось пробурмотіло, я так і не поняв, що воно. Вроді сказало так, слухом. Так, а де може бути? Чотири. Dzień dobry. Proszę bardzo. Smacznego, do widzenia. І їхати нам скільки? три і два кілометри. І веде нас в якийсь засранськ. Далеченько від міста. Dzień dobry. Proszę bardzo. I pin, pin poproszę.
Dziękuję. cztery osiem pięć cztery.
чотири, вісім, п'ять, чотири, так? Є, dziękuję bardzo, smacznego.
Прямуйте до місця висадки в Рівника шість.
О, бляха, муха, жінка казала, щоб я на пол телефон не ложив. Так, і ще п'ятсот метрів вести наступне. Опять Uber Віталіка надурив. Писала в сумі п'ять кілометрів должно бути. Ми п'ять двісті вже проїхали. І ще п'ятсот метрів. От гамнюки. А як правильно буде? Гамнюки чи гівнюки? Блін, це опять всю ніч не буду спати, думати над цим серйозним питанням.
С К Ж. Зустріти біля дверей, зелені ворота, двері відчинені, ідіть прямо до повороту ліворуч і праворуч до кі.
О, бачите, двері відчинені, каже. Прямо, ліворуч і праворуч, доки. І все. Кстати, хтось сказав, велик скрипить. Це оцей чохол гамняний скрипить. Бачите, як треться об руль.
Поверніть ліворуч, а потім висадка праворуч.
Нам надо шістдесят. п'ятдесят шість. Ліворуч, праворуч. Я вже запутався. Походу, не туди пішов. шістдесят два неправильно. Чик-чик-чик-чик, надо солідолом смазать.
Dobry.
Dzień dobry, tutaj?
Tak, tutaj.
Ага. Proszę bardzo.
Dzięki.
Smacznego, do widzenia.
Do widzenia.
Tutaj. А що тут? Бог його зна. Хоч з грошима нас не надурили, з кілометражом точно надурили. А з грошима. О, вже дев'яносто п'ять зароблених є. тридцять три. Ну, якраз тридцять чистими і є. Не надурили, слава Богу.
Не, три А.
Proszę bardzo.
Ой, без напоїв, так?
E, tak, poznałem.
Прямуйте до місця висадки в Генріка Сінк'євіча один чотири шість.
Дякую. Отакі мені замовлення нравляться. Хоч і Макдональдс, зато вести чотириста п'ятдесят метрів. Ну це по навігації. Зараз ми навпростець, я думаю, десь чотириста сорок буде. Та ще й три булочки якісь везем. Ні напоїв, нічого. Опа! І прилетіли. чотириста сорок вісім метрів і ми на місці. Смачного до відзення. За п'ять хвилин десять злотих. Чистими, правда, дев'ять. Дають отаке замовлення. п'ятнадцять кілометрів. Фу, п'ятнадцять злотих, їхати п'ять кілометрів. Щоб відвести тут буквально триста метрів. Ні, не хочу. Це зовсім смішно. Цікаві в них такі розценки, або п'ятсот метрів за дев'ять злотих відвести, або п'ять кілометрів за п'ятнадцять. Мене не одуриш, мене по математиці п'ятерка була. Правда, по дванадцятибальній системі. От так всіх Віталік як стоячик обганяє. А вони стоять, да? О, ото полетів хороший, мені такого надо. Uber особисто мене попросив відвести подвійне замовлення за тридцять злотих.
За триста поверніть ліворуч на
Одне забрав, а за другим зараз їду. Ой, там на горі, ой-ой, там на круті. Dzień dobry.
Dobra, jakie tam jest imię?
Зеро Д.
Imię?
Моє?
Na zamówieniu.
<laughs>
Ale twoje też może być.
Ні, зову Адам.
Adam?
Так.
Dobra, to potrzebujemy jeszcze tak cztery pięć minut.
Добре. Dziękuję.
Dzięki wielkie.
Праворуч на Єріга Генка Сіну.
Перше замовлення відвозить вісімсот метрів. Каже, яке ім'я? Я думав, моє питає. Може, познайомитися хоче. А він каже, ім'я клієнта. Вроді приїхали. Зараз провіримо. Квартира дванадцять. Опа. Тут так по-дурному дома построєні, що треба блуждать, блуждать, щоб знайти те, що тобі треба. О. Сука. Це я злякався. Ель Кортіта.
Нічого не виходить, чого не йшло. Добре, прошу дуже. Смачненько, до відзення. О, куди? Наступне відвозить три-чотири кілометри звідси. Далеченько. Ще показано, до річку перепливти. Йо-моє. сімдесят шість, сімдесят вісім, а нам надо вісімдесят. Приїхали. Чи добре. Proszę.
Bardzo dziękuję.
Смачненько, до widzenia. Роверка нашого не вкрали. Вроді ні. Ну, ровер то не таке страшне, як перчатки. Головне, щоб перчатки не вкрали мої. Доставочку зробили. Точні були нам там тридцять злотих дати вроді. О, тридцять п'ять шістдесят сім, тридцять чистими.
I to jest to. Proszę bardzo.
Дякую.
Прямуйте до місця посадки в Ліва.
Дали подвійне замовлення. Перше забирав Бургер Кінг, а наступне забирать Манго Мама. О, там десь прямо. три сім, так. Ну, dziękuję. І дало тільки що ще одне, третє. Пасібас. О, тут пасібас. Як хорошо, коли все разом. Dzień добре.
Dzień dobry.
вісім Д.
Jeszcze chwila.
Добре. Дякую. Так, три замовлення в торбі. І починаємо розвозити. Перше вести нам три-п'ять кілометрів. Так, нам треба туди на угол. Треба дивитися, з якої сторони швидше загориться зелене світло. О, це взагалі на красне поїхав. Ах ти бандит, бля. Стой, бля. Курва. Два красних переїхав. Ну, хоч десь зелене загориться. Давай. Время бабки. О, єсть.
Ні ліворуч.
О, якісь нас хащі привело. Хоч би собаки не напали. Ну, на квартира два. Я думаю, це два.
Dzień dobry. Proszę bardzo. Smacznego, do widzenia. Так, доставочка є. Наступну відвозить один і один кілометр. Приїхали. Це студентська общага. Тут точно нам чайових ніхто не дасть. Прошу вас.
Dzięki.
Смачного, до widzenia. Так, і третє відвозить один і шість кілометра. Щось мені тільки кажеться, що я перше і третє замовлення місцями попутав. А може й ні. На, нічого страшного. Приїхав на місце. Мешкання дев'ять. Написано залишити біля дверей. Слава Богу. Якщо я місцями замовлення попутав, то на мене хоч кричать ніхто не буде. Хоча одне було Бургер Кінг, друге Пасібас. В принципі, бургери що там, що там. О, господи, щось гавкає. Proszę bardzo. Proszę, proszę, proszę. Dziękuję. Proszę bardzo. Dziękuję. Так, скільки нам дали? От дали нам тридцять три. тридцять чистими. У нас сьогодні день все по тридцять. Коротше, дали мені посилку. І тут піротехніка якась. Бенгальські огні бачу. Там он петарди якісь лежать. Такої ще посилки не було у мене. Я не знаю, наскільки це взагалі легально. Щоб там хоч нічого не підірвали з моєю помощью. Кстати, їдемо в сторону женського монастиря. Монашки, наверное, розвлікатися будуть. Ну і що, приїхали. Кому віддавати? Прошу вас.
Смачnego і до відзення. Якась індуска забрала. А що вони там підривати собралися? Це хоч не ця, як його. Як там оті терористичні Аль-Каїда. То хоч не я Аль-Каїді привіз. Ну, зато двадцять чотири грязними дали, двадцять чистими буде. А там хай підривають, що хочуть. Ну що, приїхав я вже додому. Ой, підождіть. О, так, мабуть, краще. Приїхав я вже додому. Знаєте таку народну приказку: де б не були, по три пили. Е, точніше, не цю. Е, хто працює, той і заробляє. Звісно, не завжди вона спрацьовує, ця приказка, тому що працювали ми сьогодні непогано, а заробили ми не дуже хорошо. Так, що в нас виходить? триста п'ять грязними. Е, ти-тири-тири-тим. Ага. Ось єсть. Е, десять годин працювали, двадцять чотири поїздки зробили. Чистий тариф двісті сорок, грубо говоря, сорок п'ять. Чайові чотири сорок. Податки то нас не цікавить. Коротше, двісті п'ятдесят заробили чистими. І плюс десять злотих мені дали бумажечкою. Получається, що заробили ми двісті шістдесят злотих за десять годин, двадцять шість злотих за годину. В принципі, малувато. Але, але, сьогодні я дуже багато відмовлявся від замовлень. Практично процентів п'ятдесят точно, бо не сильно вони такі були вигідні. Не було в мене настрою їх розвозити. Завтра, думаю, спробувати наоборот, приймати повністю всі замовлення, які мені будуть давати, і подивитися, що з цього вийде. Так що завтра буде новий день і нові пригоди. Так. Не стісняйтеся, підписуйтеся, пишіть коментарі, ставте лайкосики. Далі буде ще цікавіше.